Якщо ви в черговий раз шукаєте хороше кіно, то ви потрапили за адресою. Тут я зібрав для вас десятку чудових нових фільмів, які вже з'явилися в хорошій якості і які можна спокійно подивитися прямо зараз. У мікрофона, як завжди, Бенні. Ставте лайк, тисніть на підписку, якщо раптом ще не підписані. Ну і, власне, поїхали. Муфаса, Король Лев – пригодницький мультфільм і той самий приквел до Короля Лева, що розповідає історію про минуле Муфаси, батька Сімби. Юна Кіара, донька Сімби і Нали, дізнається історію свого великого дідуся. Залишившись сиротою ще в дитинстві, самотній Муфаса зустрічає лева на ім'я Тага. Для спадкоємця королівської династії випадкове знайомство перетворюється на міцну дружбу, яка повинна пройти перевірку випробуваннями і небезпеками, що надходять від конкуруючого прайду під проводом грізного Кіроса. Наглядачка Єва працює наглядачкою у в'язниці. Вона добре справляється зі своєю роботою, має авторитет серед ув'язнених. З багатьма проводить багато часу, допомагаючи переосмислити їхнє життя, щоб отримати можливість почати все з нуля. Додатково вона користується повагою і серед колег, завжди спокійна та доброзичлива. Але все змінюється, коли у в'язницю привозять людину, яка вбила її сина. Цього ув'язненого поміщають у блок суворого режиму. Тоді у Єви виникає ідея перевестися до цього відділення, і ось за допомогою обману вона туди переводиться. Чим ближче вона стає до злочинця, тим сильніше виникає спокуса помститися людині, яка зруйнувала її життя. Загалом фільм доволі класний, варто знайти час, щоб його подивитися. Сонік три у кіно. Третя частина кіноадаптації пригод їжачка Соніка. Уся родина Ваковських, включно з антропоморфним синім їжачком і його друзями, вирішує провести літні канікули в подорожі по Єгипту. Там Сонік заводить нове знайомство із рожевою їжачкою Емі Роуз. Тим часом у напрямку Соніка насувається злобний доктор Роботнік. Йому вдається пробудити могутнього їжака Шедоу, який повинен стати викликом для Соніка. Справжній біль роуд-муві від Джесі Айзенберга, яке досліджує сімейні травми, що передаються з покоління в покоління. Двоюрідні брати Девід і Бенджі – повні протилежності. Вони об'єднуються заради поїздки до Польщі, щоб ушанувати пам'ять своєї улюбленої бабусі. Але подорож набуває несподіваного повороту, коли старі конфлікти між братами знову розгораються з новою силою. Зла казка про відьму Заходу. Перша частина мюзиклу, у головних ролях Синтія Еріво та Аріана Гранде. Ельфаба була милою і доброю дівчинкою з однією особливістю – її шкіра зеленого кольору.
Незважаючи на важкість знущань і нерозуміння, з якими вона стикалася все життя, героїня виросла сильною і сміливою дівчиною. У навчанні вона знайомиться з розбещеною багатійкою Гліндою, яка стає її найкращою подругою. Також вона зустрічає місцевого принца і серцеїда Ф'єрро. Вона навіть стикається із самим чарівником країни Оз, який виявляється зовсім не тим, за кого себе видає. У полоні стихії дванадцятирічний Дон Феннел разом із батьком і братом вирушають у гори штату Мен, щоб підкорити найвищу вершину. Однак у лісі їх накриває густий туман. Дон опиняється відрізаним від сім'ї. Похід, який мав зблизити рідних, перетворюється на смертельну пастку. Хлопчикові доводиться виживати в суворих умовах дикої природи, без їжі, води, теплого одягу і під постійною загрозою нападу ведмедя. Тим часом на його пошуки вирушають сотні добровольців, а за його долею стежать журналісти з усієї країни. Повернення Одіссея. Через двадцять років після зникнення Одіссей прибуває до берегів Ітаки. Вважали, що він загинув. Змучений і невпізнаваний цар нарешті повертається додому, де все дуже змінилося з тих пір, як він вирушив на Троянську війну. Його улюблена дружина Пенелопа виявляється полонянкою у власному домі, змушена терпіти свавілля численних претендентів на трон, тоді як життя її сина Телемаха, законного спадкоємця корони, під загрозою. Але й Одіссей вже не той, що був раніше. Травмований війною, він більше не могутній воїн, яким його знали всі. Йому належить знайти в собі сили, щоб повернути все те, що він втратив. Арман події розгортаються протягом одного дня. Елізабет викликають на батьківські збори в початковій школі, де навчається її шестирічний син Арман. Туди ж приходять батьки найкращого друга Армана, Джона. З'ясовується, що між хлопцями стався якийсь інцидент, але ніхто з керівництва не може точно пояснити, що саме сталося. У спробах розібратися дорослі починають плутатися, і ситуація незабаром виходить з-під контролю. Птах чотирнадцятирічна Бейлі, її брат Хантер і батько Бак живуть у британській глибинці. Бак не надто піклується про виховання дітей і майже не приділяє їм уваги. Надавши дітей самих собі, Бейлі шукає уваги і пригод будь-де. Одного разу в її житті з'являється ексцентричний незнайомець на ім'я Птах. Загадковий хлопець, який шукає своїх батьків, відкриває Бейлі новий, повний фантазій світ, який стає їхнім притулком від дорослих проблем. Бонхефер – пастор, шпигун і вбивця. Це історична драма, події якої розгортаються в Берліні сорокових роках. Фільм розповідає правдиву історію німецького теолога і пастора, учасника антинацистської змови Дітріха Бонхефера. Коли світ балансує на межі знищення, Дітріх приєднується до смертельної змови з метою вбивства Гітлера, ризикуючи своєю вірою і життям, щоб урятувати мільйони євреїв від геноциду, а весь світ від краху.
Ну, а на цьому з новинками на сьогодні все. Сподіваюся, ви знайшли для себе щось цікаве, тому поставили лайк і підписалися теж. З вами сьогодні був, як завжди, Бенні. Усього хорошого.